Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Славні імена». Вашій увазі радіонарис «Гумор – ознака мужності» до 125-ї річниці від дня народження Остапа Вишні. Перед мікрофоном за відділом юнацтва Центральної бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик та учні 10-ї школи Надія Великохатько, Юлія Вайда, Євгенія Захарова і Христина Петчак.
Сміху боїться навіть той, хто вже нічого не боїться. Гоголь. Остап Вишня. Хто він для нас? Країна веселої мужності. Слава України, її невмируща краса. Мабуть, з часів Котляревського не сміялась Україна таким життєрадісним, таким іскрометним сонячним сміхом, яким вона засміялася знову у прекрасній творчості Остапа Вишні. Так писав класик української літератури Олесь Гончар у 1956 році. Це український письменник, передовсім український у своїх пейзажах, у своєму лукавому і добродушному гуморі, у своїй далеко не добродушній сатирі, у своїй ласкавій і соромливо ніжній ліриці, писав Максим Рильський у 1959 році і присвятив йому вірш.
По полям ми з вишнею бродили, восени шукаючи зайців, і бур'ян пожовклий, посивілий, під ногами срібно хрупостів. Скільки доброти було в обличчі, скільки мудрості в очах було, як дивився приятелеві в вічі любий наш Михайлович Павло. Ну, а вмів же бути і суворим, і безжальним бути Вишня міг, як назустріч злобним поговорам підіймав свій праведний батіг. Без гучних прожив він декламацій, а в душі поезія цвіла. Друг людини, друг природи й праці, грізний ворог нечисті і зла.
Щоб зрозуміти поета чи письменника, треба прочитати його твори, побувати у краю, де жив і працював. І допоможе нам у цьому сам автор Павло Михайлович Губенко, який підписував свої твори Остап Вишня. Його автобіографія написана у березні 1927-го, коли йому було 38 років. У мене нема жодного сумніву, що я народився.
Трапилася ця подія 1 листопада за старим стилем 1889 року в містечку Груні Зіньківського повіту на Полтавщині, в маєткові поміщиків фон Рот, де мій батько був за приказчика. Умови для мого розвитку були підходящі. З одного боку колиска з вервичками, з другого боку материні груди, трішки посеш, трішки поспиш і ростеш собі помаленьку. Батьки мої були, як узагалі батьки, підходящі. Почав, значить, я рости. Писатиме, сказав якось батько, коли я, сидячи на підлозі, розводив рукою калюжу. Справдилося, як бачите, батькове пророкування. Але багацько ще часу проминуло, доки батькове віщування в життя втілилося. А тепер сиди й думай, що на тебе вплинуло, що ти на письменника вийшов, яка тебе лиха година в літературу потягла, коли ти почав замислюватися над тим, куди дірка дівається, коли бублик їдять. Сім'я Губенків була велика, усього тільки 17 дітей. Бідна та дружна й працьовита. Батьки вміли читати і писати, знали чимало українських народних пісень, казок, приказок і приповідок. Початкову освіту малий Павло Губенко здобув у сільській школі, потім учився у Зіньківській міській школі, закінчив її 1903 року, маючи 14 років, зі свідоцтвом, що дає право бути поштово-телеграфним чиновником. Далі Київська військово-фельдшерська школа, бо батько, як колишній солдат, мав право в ту школу дітей віддавати на казенний кошт. Хоч і не подобалася медицина, але вчився добре і закінчив школу успішно. А потім закрутився. Перша світова, революція, громадянська. Писати в газетах я почав 1919 року за підписом Павло Грунський у Кам'янці на Поділлі. До речі, старший його брат Василь також був письменником-гумористом і підписувався Чечвянський. Почав я з фелетона. Часто мене запитують, де я мову свою взяв. Відповідаю, з маминої циці. Це невичерпне джерело мовне. Зверніть увагу на це, матері, і ваших діточок ніколи не доведеться українізувати. Хто вивершив мову? Робота. Робота і вказівки Кримського та Левицького, що з ними я мав нагоду працювати і про яких я завжди згадую з почуттям глибокої подяки.
У 1921-му у Харкові почав працювати в газеті «Вісті» перекладачем. Перекладаю, фелетони пишу, отак зробився я Остапом Вишнею. Писав він швидко, легко і дотепно. Умів Вишня посміятися з недоліків та вад, і своїх, і чужих, вважаючи, що кому вже немає духу посміятись із власних хиб, краще тому вік не сміятися. Як із мішка сипав він дотепами, жартами, дошкульними порівняннями, влучними метафорами.
Що таке Україна? Україною зветься исконно руськая земля, Малая Русь, где все обилием дышит. Розляглась вона на просторах Харківської, Полтавської, Чернігівської губернь, Новоросії і Юго-Западного краю. Це велика Україна. Крім того, до України ще належить Червона Русь, потім Прикарпатська Русь, Угорська Русь і всіляка така Підяремна Русь. От значить, Мала Русь плюс Червона Русь плюс Підяремна Русь рівняється Україна. Є ще на світі Біла Русь, Фінляндська Русь, Литовська Русь, Кавказька Русь, Туркестанська Русь, Сибірська Русь, але ці до України не належать. Столиця України – Київ, виконує обов'язки матері городов руських. Батька городов руських не знайдено, але він безперечно десь є. Утік своєчасно, наплодивши силу всяких горобенят. Дядько руських городів – Чернігів. Вітчизна святого Федоська Углицького, що його і дуб і досі допомагає від зубного болю. Вживають того дуба так: откусують од дуба оба пола хворим зубом і їдять оба пола до цукру. Кумувала в Києві Біла Церква, а бабувала Полтава. Житомир на хрестини книші пік, а Вінниця самогон гнала. Головна річка на Україні – Дніпро, що зветься ще руської слави Кобільє. Населення на Вкраїні малоросійські хохли. Звуть їх солопіями, вони всі в широких штанях. Балакають мужицькою мовою і співають малоросійських пісень з гопаком. Мужицька мова тепер державна, і всі її повинні знати.
Що є таке ненька Україна? Ненька Україна – це держава від Баскійського моря і до пустелі Гобі або Шамо. Заснувалась вона ще за 5000 років до створення автокефальним богом світу. Першу людину звали Остап, не Вишня, бо тоді ще прізвищ не було, а його жінку Чорнобрива Галя. Під час всесвітньої потопи ковчега збудував не Ной, а гетьман Дорошенко, що й урятував 7 пар чисельних українців, одну вишневу кісточку, з якої і пішли на Вкраїні вишневі садки, бровка, що дав потім цілу породу щиро українських рябків, лисків і лапків, кілька мотків заполочі для вишивання сорочок, шматок полотна, горщик для борщику, кишку для ковбаси, булаву, клейноди й ноти до гиля-гиля сірі гуси. Потім вже на Україні жили єгипетські фараони Генріх Наварський, династія Бурбонів, римський папа Іван Калита.
Все це були українські гетьмани, що їх свого часу Іловайський затаїв. Дніпро на Україні найбільша річка, йде вона від Міссісіпі через Гольфштром у Синє море. Раніше по Дніпру плавали титаники, але триклятущі канапи випили Дніпро Славуту, і він трохи ніби висох. Але то дурниця, тую воду Дніпровою за допомогою Франції з кацапів ми видавимо. Мова на Україні найкраща, небо найкраще, ґрунт найкращий, залізниця найкраща, народ найкультурніший. На північ від України живуть триклятущі кацапи, що годуються включно українцями. На сході поляки, дуже хороший братній народ, а далі вже йде Європа, що чекає на українську культуру. Оце невеличкі замітки, що їх нема в жадній історії України, і які я хочу нагадати, щоб їх не забули.
Популярність Остапа Вишні в народі була неймовірною. Гуморист Вишня став найбільш знаним після Шевченка, пише літературний критик Юрій Лавріненко. У 20-ті роки виходять одна за одною десятки книг, серед них збірки «Діли небесні», «Кому веселе, а кому й сумне», «Реп'яшки», «Вишневі усмішки сільські», «Вишневі усмішки кримські», «Вишневі усмішки закордонні», п'єса «Запорожець за Дунаєм» 1930 року. Дуже близьким для Остапа Вишні був театр. В юності брав участь в аматорських виставах і з успіхом виконував комедійні ролі. Любов до театру й артистів він проніс крізь усе життя. У першому варіанті автобіографії Вишня писав: «Люблю театр, люблю франківців, березільців, одещан, я всіх люблю», згадує молодший брат Костянтин. Був Остап Вишня і редактором гумористичного журналу «Червоний перець», що виходив 1922, 1927, 34 року. Та життєвий шлях гумориста був далеко не гладеньким. Заздрість до таланту і популярності, наклепи, доноси зробили свою чорну справу. Наприкінці 1933 року Остапа Вишню заарештовують як ворога народу. Проти нього висувають абсолютно безпідставні звинувачення і засуджують на 10 років ув'язнення з етапом до Республіки Комі. Одразу після арешту його дружину виселили із квартири, звільнили з роботи, наказавши якнайшвидше залишити Харків. На її утриманні залишилось двоє дітей – її донька Марія та В'ячеслав, син Остапа Вишні від першого шлюбу. Приблизно 8 місяців Вишня працював у редакції табірної газети «Сєвєрний горняк». Про життя і роботу в редакції найкраще розповідають записи табірного щоденника «Чиб'ю», що його зберегла дружина Варвара Олексіївна.
Про одночасне перебування в концтаборі з Остапом Вишнею згадує у споминах український актор-березілець Йосип Гірняк, у романі «Ніч і день» Володимир Гжицький. На одній із сторінок щоденника Чеп'ю є такий запис. «Я ніколи не думав, що вона, дружина, так буде битися і клопотатися за мене. І ось нещастя показало, яка це цільна, прекрасна натура, яке щастя мати такого справжнього друга». В час розлуки і поневірянь, коли він і сам не був упевнений, чи зможе все пережити, Варвара Олексіївна проявляла підтримку, розуміння, душевне тепло. Хто перший порушив клопотання про звільнення Остапа Вишні? Микола Бажан назвав Олександра Довженка. Проте, як згадував Юрій Смолич, звільнення письменника добивалися кілька осіб, насамперед і тодішній голова спілки радянських письменників України Максим Рильський, і Юрій Яновський, і все те коло літераторів, яке в 1943 році було близьким до Микити Хрущова. Яку треба мати силу духу, щоб пережити все, не втратити любові до життя і продовжувати творити. Юрій Лавриненко, літературний критик, пише: хоч спіткала його доля гумориста-мученика, але й після десятилітньої каторги на Печорі, немов той Мамай чи Байда, не переставав він усміхатися аж до смерті. А товариш по перу Андрій Малишко присвятив йому поетичні рядки.
Я тебе зустрів не з гіркотою, полюбив як батька, не дарма. Ходить сніг важкою воркотою, завиває вітром Колима. Ти помер, але квітує небо, і твої сміхаються світи. Українське сонце біля тебе піднімає золоті щити. Світ твій вийшов на нові орбіти, достигають вишні наливні. Слава тим, хто умів полум'яніти і згоріть у вічному огні.
Для Остапа Вишні сміх – невід'ємна ознака життя. Ми сміємося і будемо сміятися, каже Вишня, бо ми живемо повнокровним життям разом зі своїм веселим, дотепним, талановитим народом. Ми сміємось і будемо сміятись, бо ми знаємо, що сміхом своїм ми допомагаємо нашому народові. Не забуваймо заповіту Остапа Вишні. Сміймося на здоров'я, посміхаймося, будьмо приязними один до одного.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис «Гумор. Ознака мужності», присвячений 125-й річниці від дня народження гумориста і лірика Остапа Вишні.
Перед мікрофоном були завідувач відділом юнацтва Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Жанна Лейбик та учні середньої школи номер 10 Надія Великохатько, Юлія Вайда, Євгенія Захарова і Христина Петчак. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре! Усміхаємося!